Пектораль із Товстої могили. Пектораль – нагрудна прикраса скіфського царя четвертого століття до нашої ери. На думку вчених, пектораль була виготовлена грецькими майстрами торевтами на замовлення скіфської знаті як дипломатичний дар у другій чверті четвертого століття до нашої ери в ювелірних майстернях Афін або Пантікапея. Пектораль виявлено о чотирнадцятій тридцять двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року під час археологічних досліджень поховання у кургані скіфського періоду Товста могила поблизу міста Орджонікідзе Дніпропетровської області. Археологи виявили у двох поховальних камерах численні золоті прикраси, серед яких була і пектораль. Її разом із залізним мечем у золотих піхвах знайшли в короткому коридорі, що сполучав одну з поховальних камер із вхідною ямою. Зберігається у музеї історичних коштовностей України у Києві і належить до історичного фонду дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння України.